Номер 981, сторінка 217. Порівняй дроби. У нас всі пари дробів мають одинакові знаменники. Для того, щоб порівняти дроби з одинаковими знаменниками, потрібно порівняти їхні чисельники. У котрого чисельник більший, той дріб більший, у котрого менший чисельник, той дріб менший. Перший. 7 вісімнадцятих і 5 вісімнадцятих. 7 більше, ніж 5, отже 7 вісімнадцятих більше, ніж 5 вісімнадцятих. 4 двадцять дев'ятих і 17 двадцять дев'ятих. 17 більше, ніж 4, отже 17 двадцять дев'ятих більше, ніж 4 двадцять дев'ятих. Значить, можемо сказати, 4 двадцять дев'ятих менший, ніж 17 двадцять дев'ятих. 3 восьмих і 7 восьмих. 3 менше, ніж 7. Отже, 3 восьмих менше, ніж 7 восьмих. 9 142 і 5 142. 9 більше, ніж 5, отже, 9 142 більше, ніж 5 142.